Народ, всім привіт! На сьогодні буде відео таке продовження серії посилки з Німеччини від друзів. І я одну коробочку вже розпакував, дві ще запаковані. І у першій коробці ось дві такі моделі. Такі дві лянці Дельта Інтегралі. Класні. Давно шукав мейні, в мене їх не було. Тепер є. Такі дві, 21 рік. Баха Blazers, якщо правильно я прочитав, вроді би так. Класні модельки, люблю я їх. Так що вони вже є тепер в мене в колекції. У мене є така преміум, а це вже в мейні. Так, передала ще ось таку Matchbox Asada Subaru SVX. Цікава моделька, ніколи не бачив. Номерний знак Asada. Не знаю, що це означає. Також цікава модель з таким дахом. Класна моделька. Сподобалась. Matchbox завжди може здивувати. Так, ще ось дві моделі Porsche. Це у нас що? Spider 918. Одна на довгій карті, друга на короткій. Також класні модельки, деталізація попереду, оптики і деталізація позаду. Карточка чуть така, але нічого. Так, далі що у нас? Далі у нас передала ще такий Mercedes. Точніше, три. У мене є он на вітрині один червоний. Ще маю таких Мерседеси ці я люблю. В загальному німецький автопром старий. Подобається. Так, далі. Такий ще Мерседес чорного кольору. Також три передали друзі. І я безмежно радий, бо ці моделі класні. Ось такі модельки. Ви вже всі, напевно, їх давно бачили і щупали, і, напевно, у кожному колекції є. Так, далі продовжимо. Далі, напевно, продовжимо. Ось є коробочка. Зараз будемо її відкривати і дивитися, що там є. Що там у нас є? Ага. Тут є якісь цікаві моделі, я так думаю. Є от запаковані. Ось так. Так, і там ще щось є. Ага, тут є мейн. Зараз будемо оглядати ці папирки.
Так, добирались. Ох ти що? Хо-хо. Клас. Зараз я вам буду детальніше показувати. Так, паперу наложили, правда? Так. І що ж, продовжимо. Передали ось таку BMW M3. Точніше М2. У мене вже така є. Дві, здається, буде третя. Клас. Подобається. О, передали ще одну Audi TT Coupe RS. Також класно. Дві чи три у мене вже їх. І передали такий Mercedes AMG SL 6.3. Класна моделька. Ніколи ще мені не попадалася. Ну, клас. Ще, о, ось такий. Тут всі Matchbox попалися. Matchbox Porsche 911 Targa 4. Також немає у мене такої. Клас. Деталізація. Matchbox Porsche полюбляю випускати. І ще ось така модель. Porsche 911 Carrera Cabriolet. Класна модель. Клас. Так, перейдемо до цікавіших моделей. Що ж тут таке у нас? А тут. Оп. А тут ось така махіна. Що це у нас? Hudson Hornet. Класна моделька. Клас. Шериф. Чудово. 100% залітає на поличку. Класно. Так, перейдемо далі. Щось тут маленьке в нас є. Що це? Якась класика. І що це у нас таке? Альфа Ромео Джулія. Класична. Клас. Отакі моделі я люблю. Колір, стан, бомба.
Клас. На поличку точно залетить. Також. Колось цього Моргана її, напевно, поставлю. Ну, блін, кльово. Фух, вдячний друзям. Так, наступне, що у нас тут? Ну, опа-на, ух ти. Це у нас поршик. У мене такі вже є он. Але такого кольору немає. Porsche 911 GT3 2007 Matchbox. Класний колір. Деталізація, номерний знак. Фух. По салону класно зроблено. І стан. Ідеал. Буде також доповнення до колекції Porsche. Клас. Люблю такі. Це взагалі топчик. Колір гарний. Подобається. Клас. Цікаво, що там далі. Опа. На, нічого собі. Roof Rabbit. Гольф. Клас. Гольфик. У мене такий є, правда, я його не розпаковував. Синій, здається, щось там таке. Так, наскільки я пам'ятаю. Стан. Взагалі ідеал. Matchbox. Класна моделька, не знаю, який це рік. 16-й пише. Взагалі шикардосно. Не щупавши її відкриту. Вперше. Ну, дуже класно. Так, і що тут ще у нас? О! А тут такий, як в мене є. Тільки я його не відкривав ще. Класно, але щось тут з оптикою трішки налажало. Тут також таке. Трішки тільки фара промальована. Ну, класна модель, хочу вам сказати. Вживу. Кльово. Тут диски різняться. Тут більш такі всюдихідні, а тут такі більш класичні шосейки. Ну, клас. Це, напевно, старіша якась модель. Але ніколи її не бачу. Так, класні моделі попалися. Так, що ж, далі продовжимо. Далі цікавіші моделі будуть.
Так. Я вже також відкрив одну упаковку. Там мені сказали, що там є спецсерія. І попалися ось такі моделі. Ось така Toyota Tundra. Взагалі це Silver серія. Класна модель. Tundra взагалі ніколи не бачу такої. Це взагалі шикарно. Клас джип я люблю. І це буде у мене перша така в колекції. Дальше що? Дальше ось така Toyota Tacoma. Класна карта, колір класний. 20-й рік. Так, що там у нас є? Tundra, Tacoma, Land Cruiser і Toyota Off-Road Truck. Клас. Колір чудовий. Так, далі що? А далі, напевно, моя буде любима модель. Це ось такий Toyota Land Cruiser 80. У мене є такі в мейні. Ну, ця взагалі шикарна. Карта класна. Ну і тут автомобільчик сам по собі шикарно зроблений. Блін, клас. Треба собі ще одну поличку робити з сюдиходами. Ну, це Toyota топчик. Так, перейдемо далі. Ще є спецсерія. Також BMW. BMW. Тільки не повна. Так. Ось така трійочка. BMW M3. Класно зроблено. В загальному. Ну, ця, здається, з цієї серії саме простіше. Є там і крутіші моделі. Ось така М5. Це взагалі шикарно. М5 E39. Топово зроблено. Топчик подобається. Так, далі. Ось така М2.
Також гарна. Ну, треба буде розпакувати колись, можливо, а можливо і залишу так. Ну, топова моделька. І М4 в такому розфарбуванні. Також класно. Карти тут прикольні. Що в цієї, що в цієї. М5 також класно дивиться. Ну і трієчка. Також гарно. Такі модельки. Тут мені п'ятірка подобається сильно. Ну і ці дві. Трієчка така собі. М2 і М3. Щось в них також є. Класно.
У нас друга частина, буде третя, напевно, і ще, напевно, і четверта, бо сьогодні мені написали друзі, що в неділю ще має приїхати посилка, і, можливо, я встигну відзняти і виставити ролик. А зараз це відео буде трішки коротке, друга частина, і відразу буде третя, так що відео не було надто довге. Я відзняв два ролика і поділю їх. Так що переглядайте це і наступне. Там буде дуже багато цікавих моделей. Так що ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і не забудьте переглянути наступне відео.